Я більше так не витримую. Моя Audi як токсичні стосунки. Вранці вона мовчить. Як тільки спізнюсь, вона така: "Ні, братан, я не заведусь, іди пішки".
Цікаво. А стартер перевіряли?
Та що? Перевіряв. Я вже з ним як з людиною говорю. Давай, рідненький, один раз, мені на співбесіду. А він клац і все. Навіть не намагається. Розумієте?
Можливо, генератор перевантажений?
Та він і так нічого не робить. Чисто прикраса під капотом.
Добре, а тепер ваша версія.
Що? Моя версія, та він усе звалює на мене. Музика на всю, підігрів сидінь, дзеркал, да навіть керма.
Він каже, ви не хочете заводитись.
Я хочу нормальної поведінки, і щоб мене не глушили по 15 разів на день.
Мені здається, ви більше вимагали, ніж давали.
Як мені це все виправити? Я ж її люблю. Вона моя.
Отже, що нам тут потрібно? Сервіс Audi, стартер, генератор, так. А, ось. Master Service. Спеціалізоване обладнання, повна діагностика за 20 хвилин і нормальна гарантія.
Дякую, лікарю. Я знайшов своє спасіння. Алло, Master Service? Так, Audi. Симптоми складні, але я вірю, ви її врятуєте.